Добрий день, шановні аграрії. Раді вас вітати на полях агрофірми. Агрофірма вже, скажімо так, на завершальній стадії збирання ранніх зернових. Горох уже зібраний на площі 360 гектар. Закінчуємо збирання озимої пшениці. Почали збирати такі попередники і пізні посіви, такі як по соняшну. Це поля у нас було приблизно порядка десь до 400 гектарів. Урожай по цих попередниках склала у нас від 35 до 41 центнера. Найкраще себе показав у нас аватар по попереднику соняшник з урожайністю 41 центнер. Також вже зібрані посіви по гороху. Ну, тут також виділився аватар, хоча в нас були по гороху посіяні такі пшениці, як Фурія, Антік, у нас були посіяні Авіньйон. Ну і значна кількість це був аватар, який себе показав врожайність дуже добре, скажімо так. І його врожайність по гороховим попередниках у нас так стартував по пшеницям була від 55, можна сказати, відзначити по гороху, до 72 центнер. Ми це на вчора було закінчене одне поле по цим попередникам. Також у нас іде такі попередники, і всі ми використовуємо, у нас були задіяні зрошення. Воно задіяно було в такій, скажімо, в компенсаторній такій кількості, тобто було три полива по 20 мм, це рівень щомісячних опадів. То на цих полях у нас урожайність показує від 7 тонн і максимально було зафіксовано вчора. Це у нас 110 центнер, аватар, попередник був паровий. І ми зібрали там 110 центнер був показник. По всім попередникам на зрошенні у нас показали, було дуже гарний урожай. Це попередники були такі, як пшениця по пшениці. Там на круг ми практично зібрали під 80 центнер. Навіть є одне поле, там, яке показало там 82 центнера у нас в заліку вже з поля. Парове саме більше показало у нас це поле Аватар, яке ми вже на даний час збираємося і знаходимося на цьому полі. Він вчора був зафіксований урожай 110 центнер. Якщо це в динаміці, ну це я думаю, що ми на круг десь повинні вийти десь, ну, 100-103, скажімо так, з масива у нас приблизно до 70 гектар. Також ми в своїй практиці використовуємо, скажімо так, порівняння з нашими сортами. Ми використовуємо і іноземні стандарти, теж і на зрошенні ми їх не заганяємо в погані умови, а на рівні технології використовуємо. Да, теж був зафіксований непоганий урожай, скажімо так, ну, на рівні 105 центнер було зафіксовано вчора урожайність і по сортам, які використовувалися як стандарти. Взагалі, я ж кажу, ми очікуємо десь приблизно десь на 6 тонн, повинні на круг вийти на 6 тонн.
По урожайності, так скажемо, підведемо підсумок. По урожайності у нас ті, що раніше, ті, що підгоріли, попали по заморозок, у нас 35 до 41 центнера. Парові, горохові з поля очікуємо від 55 до 72 на час ми зафіксували. Ну, я надію, що буде десь до 75. Одне поле є у нас дуже в гарному стані, парове, яке ми ще не збирали. І по поливним полям, тут по різним попередникам у нас йдуть, зараз йде урожай, скажімо так, від 75 до 100 центнер на круг це йде от по зрошенням. А рекорд було зафіксовано там не на великій ділянці 110 центнер. Це сорт «Аватар». Також в нашому портфоліо є сорти, які ми будемо приступати до збирання. Це «Валькірія», це «Флагман». Я думаю, там по потенціалу теж буде на рівні, скажімо так, від 8 до 10 тонн з гектара. Ми провели, скажімо так, збирання озимої пшениці там, де були малі згорівші поля по урожаю, щоб було поменше, скажімо так, соломи і рослинних рештків. Внесли добрива, було злущення стерня, і зараз ведеться оранка на глибину до 23 см з котком, вирівнюємо поля, ну, ще буде там культивація, що ми підготуємо, тобто ми заробляємо всі рослинні рештки, ховаємо їх, скажімо, на низ, і буде у нас поле чистеньке і буде готове під посів озимої пшениці. По попередникам. У нас також вже підготовлені такий попередник, як зібраний горох і здискований вже, скажімо так, готовий. Ми також в своєму сівозміні використовуємо і пари, вони знаходяться в чистому стані, підготовлені, вже частково навіть внесені по ним добрива. В нашому портфоліо дуже велика кількість сортів, яких ми, це сорти нашої власної селекції. Я вам вже називав такий сорт, як у нас є лідером і, скажімо так, і рекордсменом, це сорт «Аватар». Я вам називав вже флагман сорти. Є у нас такий сорт флагман, теж, який, не, скажімо так, сильно не поступається по урожайності від «Аватара». Валькірія, яка більш для поганих попередників, таких як соняшник, скажімо, і для, ну, можна використовувати для любого попередника, як бачимо, ми, то есть і пшениця по пшениці він іде, то що стійкий до захворювань він і стабільний по урожаю. Є у нас також новинки, які були зареєстровані в цьому році, буде під реалізацію у нас це сорт Шамбері, Авіньйон, Антік, які, це, скажімо, прийшли сорти, які прийшли на заміну нашим таких уже дуже давно знайомим і стабільних і хороших сортів, таких урожайних, які знають уже наші аграрії, це Турі і Кан. І також Авіньйон це на заміну Лавалю. Є сорти у нас, які построєні на високій якості пшениці. Це у нас сорт Фурія, ну він, правда, знаходиться ще в реєстрації, але якась кількість, у нас невелика кількість є його. Вони в будь-яких умовах, по любому попереднику, ми менше першого і другого класу ніколи не бачили за роки випробування його. Навіть в сортовипробуванні він показує свій, завжди він з усіх пшениць у нас лідер, він там перший клас у нас іде.
Також у нас є ряд сортів, які у нас йдуть вже і передаємо ми в цьому році на урожай, це Монтезума і Мехіко. Тобто наша селекція не стоїть на місці, ми стремимося, то, скажімо так, до кращих для отримання максимальних урожаїв і реалізації потенціалу цих сортів на наших полях. І щоб донести цю технологію і до вас, і ви, щоб ви, шановні аграрії, теж отримували високі урожаї. Дякуємо всім, всім гарних урожаїв, найкращого.